Мої вітання, шановні глядачі! Була сьогодні в АТБ та в Аврорі і зараз покажу вам свої покупочки. В Аврорі купила смаколиків трішки, ось такі батончики, дуже мені сподобались і ціна у них бюджетна. З нугою, там ще з карамеллю, з чимось іще і з арахісом. Непогані. Так, далі покупочки з АТБ. Було їх небагато, але вирішила все одно зняти відео. Молоко два з половиною відсотки жиру від своєї лінії. Так, батон. Це такі нецікаві покупки. Далі печиво взяла на знижках. Сьогодні смаколиків багато закупила. Це Рошен, шоколадне печиво із кремом. сто вісімдесят грамів. Було на знижечках. Для сина пастилу взяла три штучки. Там у нього іще є з минулої закупки, але взяла іще. Ось таке печиво кукурудзяне купила. Мені сподобалось. Я якось, напевно, що літом іще купувала влітку. То непогане купила зараз до чаю, смачненьке. Для сина ось такий сирочок яготинське з чорницею. Вони зараз на знижечках, дуже хороші ціни. Гранат один. Теж хороші в АТБ, зараз смачні і стиглі. І купила зефір одну штучку, побачила в інстаграм у одного блогера, що він заморожує зефір і начебто виходить дуже смачний десерт. Хочу спробувати одну штучку заморозити. Напишіть в коментарях, якщо хтось так робив, чи смачне щось виходить, бо я не уявляю, як воно. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!